Щасливі власники квартир з великими площами частіше звертаються за допомогою в плануванні простору до дизайнера, ніж власники малогабаритних квартир. Однак в квартирах маленької площі часто виникає набагато більше питань і складнощів, вирішення яких вимагає допомоги фахівця. Як розмістити максимальну кількість необхідного для життя, не захаращуючи невелику квартиру, як грамотно розпорядитися наданими метрами, і чим саме в цьому питанні може допомогти фахівець. Разом з архітектором Микитою Морозовим розбираємося, як правильно організувати планування маленької квартири і на що слід звернути увагу, отримавши проект від дизайнера, на прикладі однушки в типовому будинку серії Копем Парус. Порада один. Проконтролюйте законність перепланування, отримавши проект від фахівця. В першу чергу порівняйте вийшла планування і план П Т. Грубою помилкою буде перенесення несучих стін і колон, поява прорізів або повний демонтаж. Також майте на увазі, не можна міняти фасадну частину будівлі, наприклад, ставити французьке вікно на місці звичайного. Керуюча і контролююча інстанція не погодить рішення про перенесення і розширення кухні і санвузла в житлову зону, тому що розташовувати мокрі зони над або під житловими приміщеннями категорично не можна. Перенесення і збільшення понад регламентованої норми мокрих місць, тобто кухні і санвузлів, може завдати шкоди конструктиву будівлі і може призводити до перебоїв в системах водопостачання, каналізації, порушувати нормативи СанПіН два дванадцять два шістсот сорок п'ять десять, санітарно-епідеміологічні вимоги до умов проживання в житлових будинках і приміщеннях. Один з допустимих варіантів для подібних розширень – використовувати площі комори або коридору. Не допускається перебудова приміщень, в результаті якого вони можуть бути віднесені в категорії непридатних для проживання. Наприклад, замість кухонних дверей зараз багато хто воліє робити арку, якщо вона виходить в коридор на здоров'я, немає проблем, а якщо в кімнату, поява арки перетворить її якраз в нежитлове приміщення. Якщо в кухні встановлена газова плита, при всій безпеці сучасної техніки виключити на один нуль нуль випадки витоку газу не можна. Тому потрібна наявність щільної перегородки з дверима. Об'єднати кухню з вітальнею можна, якщо у вас електрична плита і кухонна частина залишається там же, де і повинна бути за планами КІ. Що стосується демонтажу перегородок між кімнатою і балконом, то це спірне питання, до якого варто ставитися з обережністю. Популярне у москвичів перетворення балконів або лоджів еркери або зимові сади за допомогою утеплення теж можливо не у всіх випадках. Якщо вам хочеться це зробити, спочатку слід подивитися серію будинку і отримати техключення, Від автора проекту. В результаті перепланування опалювальна площа приміщень збільшиться, і фахівці повинні подивитися, чи не призведе обігрів лоджії до дефіциту тепла у сусідів. Узгодити приєднання балкона можливо, якщо між кімнатою і лоджією встановити, наприклад, прозору розсувну перегородку. Приз два. Порада два. Не забувайте, що інтер'єр повинен бути ергономічним. Визначте свої основні шляхи по квартирі і постарайтеся не захаращувати їх, щоб потім постійно не натикатися на кути. Основний шлях – це той, який ви віддасте перевагу через стислість і зручності, і краще не зустрічати на ньому стіл, стілець або тумбочку. Наприклад, в маленькій кухні холодильник не варто розміщувати в прохідній зоні, відкриті дверцята сильно утруднить прохід. В той час як перенесення холодильника в дальній кут допоможе зробити простір кухні більш відкритим і візуально просторим. Для невеликої кухні потрібно ретельно підбирати кухонний гарнітур. Відмова від звичного розташування на користь кутового гарнітура може істотно збільшити простір. До напрямку відкривання дверей варто поставитися з увагою при наявності маленького коридору. Не варто перегороджувати прохід, відкриваються дверима. Краще відкривати двері всередину кімнати виходом з положення з тісними проходами можуть послужити двері розсувні або складні. Для них потрібно менше місця. Міжкімнатні двері з фрамугою і або полотном зі скла. Це шанс впустити природне світло в приміщення без вікон. Поєднання санвузла і ванни дозволить виграти трохи місця, яке можна використовувати, наприклад, для установки пральної машини, як видно з малюнка два. Зменшення кількості дверей дозволило по-іншому організувати простір кухні і поставити шафа, для якого в первісному плануванні не було місця. Порада три. Проаналізуйте запропоноване планувальне рішення. Безлад – головний бич маленьких просторів. Тому ретельно продумайте зони зберігання, щоб у кожного предмета було своє місце. Це дозволить заощадити не тільки час на пошуки, але і звільнить корисний простір. Наприклад, двері в кімнату були трохи зміщені, що дозволило розмістити ізольовану гардеробну замість прохідної, що безсумнівно позбавить квартиру від видимого безладу. По-іншому спланована передпокій дозволила перетворити просто кухню в кухню-вітальню, звільнивши в кімнаті місце для повноцінного ліжка. Зміна форми передпокою позбавило приміщення від достатку видимих кутів і дверей, зробило кімнату більш приватною і дозволило поставити шафу для повсякденного верхнього одягу, місця для якого не було раніше, незважаючи на досить велику площу коридору. Порада чотири.
Оцініть план з розстановкою меблів. Якщо всі меблі розставити правильно, то це допоможе не тільки збільшити простір, але і зробити кімнату затишною, а перебування в ній буде приємним і комфортним. Якщо ви вважаєте, що тепло і затишок квартирі надає тільки меблі, то ви помиляєтеся, хоча це теж важливо, але основним фактором комфорту вважається саме її раціональна розстановка або планування кухня. Аналізуючи планування кухні, враховуйте, чи буде господині зручно готувати їжу. Розставляти обладнання варто так, щоб пересування уздовж кухонного гарнітура було мінімальним. Погодьтеся, що вкрай незручно через всю кухню бігати від плити до холодильника, щоб дістати необхідні продукти. Відповідно до цього стіл можна помістити поруч з холодильником і плитою. Також для зручності біля раковини потрібно залишити вільну робочу поверхню, куди можна складати посуд. Так як кухня вміщує і столову зону, іншу сторону приміщення потрібно обладнати так, щоб було зручно приймати їжу. Багато для економії місця набувають спеціальні куточки, які дуже красиво і затишно виглядають на кухні. Добре, якщо стіл, за яким приймають їжу, буде стояти біля вікна. При бажанні і можливостях кухню відокремлюють від їдальні, використовуючи барну стійку. Спальня. Розстановка меблів в спальні також важливий процес, так як від цього залежить, наскільки добре ви будете емоційно відпочивати від важкого трудового дня. Акцент в інтер'єрі повинен бути звернений головним чином на ліжко. Буде найбільш зручно, якщо ліжко розташовано так, що лежить на ній людина бачить вхідні двері, якщо ліжко стоїть біля вікна, то це буде завдавати деякі незручності, наприклад, взимку з вікна може дути, а влітку буде жарко. Крім ліжка, потрібно поставити шафу або комод при наявності вбиральні для зберігання одягу і постільної білизни, а туалетний або робочий стіл розмістити недалеко від вікна, в максимально світлому місці. Санвузол. Бажано, щоб перед дверима розміщувалися найприємніші оку предмети інтер'єру. Так, наприклад, в санвузлі краще, щоб навпроти дверей розташовувалася раковина з дзеркалом в цікавій рамі, а унітаз був захований. Розділіть свою ванну на зони згідно з їх функціональним призначенням. Зона ванної або душової кабіни, зона раковини і дзеркала, зона туалету, зона пральної машини. У кожній зоні в межах досяжності повинні бути всі необхідні предмети. Продумайте, чи залишиться місце в зоні душа для навісних поличок або полиць в ніші, на яких будуть зберігатися лазневі аксесуари. Досить часто продовжений борт ванни служить місцем зберігання різних косметичних приладдя, замінюючи собою навісні кошики, позбавляючи від необхідності свердлити отвори в плитці. Для зберігання косметики в зоні раковини дзеркало можна замінити на дзеркальну шафу. Туалетний папір і засоби для чищення унітазу можна зберігати в неглибокому шафці над інсталяцією підвісного унітазу, а ось хімію для пральної машини сховайте в спеціально організований простір під ванною або тумбу під раковиною.